Модель HyperX Alloy FPS Pro була представлена ще влітку 2017 року і зарекомендувала себе як надійна механічна клавіатура. Час іде, ціни падають, а пропозиції на вторичному ринку ростуть. Сьогодні я швидко розповім про технічні характеристики, поділюся досвідом використання бевушної клавіатури та відповім на питання, чи варто її розглядати до покупки. Так, почнімо. Клавіатура HyperX Alloy FPS Pro виготовлялася у чорному матовому кольору. Верхня частина корпусу зроблена з металу, а нижня з пластику. Габарити 36 на 13 та на 3 см відповідно. Ніжки прорезинені та мають два положення висоти. Під'єднується клавіатура дротом USB Mini на Type-A довжиною 1,8 метру. Клавіатура має 87 клавіш на свічах Cherry MX Red. Самі клавіші виготовлені з пластику та мають частково прозорі місця у формі літер, які пропускають світло від підсвітки. До речі, про неї. Вона світить лише червоним кольором та має 6 режимів, перемикатися між якими можна за допомогою натискання клавіш FN плюс стрілки вліво або вправо. Сама ж підсвітка має 5 рівнів яскравості, це 0%, 25%, 50%, 75% та відповідно 100%. Перемикання відбувається за допомогою клавіші FN та стрілками вгору або вниз. Ще з цікавих комбінацій можу відмітити FN плюс F12, яка вимикає або вмикає ігровий режим, а простіше кажучи, блокує клавішу Windows. Про технічні характеристики більше сказати нічого не можу, але можу ще дати послухати окремі клавіші. Переходячи до досвіду використання, можу сказати, що він цілком позитивний. Придбав я її 5 місяців тому на OLX за 1800 гривень. Клавіатура була у використанні з початку 2018 року, і я вважаю, що це доволі гарний показник якості, бо вона і досі працює без нарікань. За весь час використання клавіатури я помітив одну неприємну річ, яка, як на мене, пов'язана з драйверами. Полягає вона у тому, що при роботі у Visual Studio, при введенні тексту саме у потік, трапляється щось дуже подібне до заліпання, але саме програмно, бо після закриття вікна консольного додатку символ продовжує друкуватись нескінченно і допомагає лише фізичне відключення і підключення клавіатури. Чому я впевнений, що це саме софтверна проблема? Бо я часто пишу повідомлення та великі тексти, і жодного разу у цих сценаріях або іграх нічого подібного не траплялося. Тим паче у друга, який працює у Visual Code, точно така модель і нічого подібного немає. Для мене це критично, і тому було прийнято рішення щодо переходу на іншу модель.
Ну а переходячи до висновків, можу сказати, що клавіатура за свої гроші доволі непогана. Бо її сучасні аналоги, наприклад, такі як HyperX Alloy Origins Core, новими коштуватимуть близько 110 доларів. Але якщо у вас бюджет близько 50 доларів і вдасться знайти знову ж таки цю модель у цьому ціновому діапазоні у чудовому стані, то звісно краще купити її. Ну а якщо ж бюджет у вас 100 доларів і більше, то звісно краще придивлятися до абсолютно нових клавіатур. А щодо нашої FPS Pro, то я вважаю, що це чудовий варіант для школярів та студентів, які раніше не мали досвіду взаємодії з механічною клавіатурою і хочуть спробувати щось нове та відносно бюджетне. Але пам'ятайте про висоту у 3 см, що доволі високо, тому будьте готові прикупити ще й підставку для рук. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, бувайте здорові!